Всім привіт, мої любі! Вітаю вас на своєму каналі, і сьогодні я хочу розв'язати з вами одну дуже цікаву олімпіадну задачу за 7 клас. Розв'яжіть в цілих числах рівняння х у кубі мінус 2y у кубі мінус 4z у кубі дорівнює 0. Як завжди, спочатку спробуйте розв'язати це завдання самостійно і після цього можете дивитися мій розв'язок. Отже, перш за все ми можемо перенести усі члени, окрім х у кубі, у праву частину. Таким чином, ми можемо записати, що х в кубі дорівнює 2 винесене за дужки, у дужках y у кубі додати 2z у кубі. Так, що х у кубі в нас є парним числом. В такому випадку у нас і х має бути парним. Якщо х у кубі парне, то і х парне. Отже, х дорівнює 2х1 і х в кубі дорівнює якесь 8х у кубі перше. Тепер давайте ми з вами підставимо цей вираз для х у кубі в рівняння. І ми приведемо тоді його до вигляду 8х перше в кубі мінус 2y у кубі мінус 4z у кубі дорівнює 0. Або ж 4х перше у кубі мінус y у кубі мінус 2z у кубі дорівнює 0, якщо ми поділимо обидві частини на двійку. Тепер, залишаючи y у кубі в лівій частині, ми отримаємо, що y у кубі дорівнює 4х перше у кубі мінус 2z у кубі. І ми переконуємося в тому, що y у кубі, а отже і y, у нас парні. Отже, така ж сама ситуація, як і з x. Позначаємо тепер y як 2y перше, отже y у кубі у нас дорівнює 8y перше у кубі. Так само можна отримати z у кубі, і z у нас має бути парним числом. Так само запишемо z дорівнює 2z перше і z у кубі дорівнює 8z перших у кубі. Тепер, після підстановки отриманого значення z в кубі в рівняння, у нас наше рівняння набуде вигляду х перше у кубі мінус 2y перше у кубі мінус 4z перше у кубі дорівнює 0, де х у нас дорівнює 2х перше, y дорівнює 2y перше і z дорівнює 2z перше. Отже, якщо числа x, y, z в нас задовільняють рівнянню, то вони всі парні, і числа x поділити на 2, y поділити на 2 та z поділити на 2 в нас також задовільняють рівняння. Але в такому випадку і ці три числа мають бути парними, і так далі. Тепер ми бачимо, що числа x, y, z у нас володіють наступною властивістю. Вони парні, і скільки б ми не ділили їх на 2, завжди ми будемо отримувати цілі числа. І єдине число, яке володіє ось цією властивістю, це 0.
Отже, єдиний розв'язок нашого рівняння х дорівнює 0, y дорівнює 0 та z дорівнює 0. Я вам щиро дякую за перегляд цього відео. Не забувайте підписуватись на канал, тому що дуже-дуже мало переглядачів мого каналу дійсно насправді підписані. Тому я дуже чекаю на твою підписку, ну і, звичайно, на твій коментар, якщо тобі сподобалося розв'язання. Можливо, в тебе є якась цікава задача, яку ти хочеш запропонувати для розв'язання. Отже, всім раз ще дякую і до наступних зустрічей!